На другий матч сьогоднішнього ігрового дня на календарі понеділок, 5 вересня. Вкидає на Володимира Яремовича, той елегантно пройшов суперника, може сам забивати, але не влучає у дальній кут. О, краю в інший. Михайло Данайканич, Любомир Дацько пройшов. Давненько я не бачив Ігоря Галапу. Удар у ближній. Швидкість, Кулик може завдати удар або ж віддати передачу на Івана Яремовича контратаках. Ну чим ми полюбляємо першу IT-лігу? Що тут Івасів, пусті ворота, гол! Андрій Івасів! Як же ж чудово він розібрався! Переграв одного противника. Вдалося протидіяти одному Максиму Синюку. Ну, що цими якостями варто якості. І, звичайно, гравців Smart Rock Stars будуть трішечки кращими від виконавців Reenbit. Це не образу сказано. Діагоналі зараз розганяється. Іван Яремович пробиває і сейв Дмитро. Іван Яремович. Зворотній пас, рикошет, гол! Любомир Дацько забиває у власні ворота Дмитро Дрозд. Пішов читати цю ситуацію, однак. Би сказали одноклубники. Тому що Володимир. Простріл, гол! 2-1! Андрій Забур'яний! Чудово! Бачу, Меделян може сам пробити поворота, може віддати простріл! Просити на другий тайм зустрічі першої IT-ліги між Reenbit та N-iX. 1-2 на користь команди у Чеку та компанії. Контроль, Козарема, Андрій Забур'яний праворуч, Волощак може все зробити сам. Простріл немає. Можна віддати Кулику або ж пробити самому удару. Ми не цього сезону. Помилка від Олега Меделяна. Праворуч Кобрин, тільки но про нього говорили. Тертишний, м'яч у грі. Знову комбінує через Тертишного. Гра рукою, це пенальті. До речі, зараз вся увага прикута до цих двох хлопців. Гол! Чудово відзначається Любомир Дацько лівою у дев'ятку без шансів. 3-1 N-iX може. У мене від воротаря. Знаєте, хтось пропагує тактику. Б'ємо вперед і піджимаємо. Удар по вороту! Але потужний удар шестиметрової відмітки, без шансів для воротаря. Я гадаю, там жоден сучасний голкіпер. І зараз атака. Яремович! Пробиває, Данайканич не влучає у ствір. На замасі переграв суперника, лівою пробиває Олександра Тертишного. Одразу хотів порушити правила, голу немає. Не таланить сьогодні ані Кулику, ані Меделяну. Сірук чи Юрій Ленько. Вони зараз своїми командами спортивних видовищних турнірів. Зараз передача. Забур'яний оформлює дубль і знову також, як і в першому таймі, знайшов свій шанс, залишився.
В турнірній таблиці. Натомість Reenbit вище голови не вистрибне. Дякуємо команді Ігоря Кудінова за цей сезон. Ми з вами не прощаємось, а просто хочемо запропонувати змінити.